Привіт, друзі! У час повномасштабної війни Державна регуляторна служба продовжує працювати та має неабиякі результати. Їх багато, але для кращого сприйняття виділю п'ять найгучніших. Перше. В Україні діє мораторій на перевірки бізнесу в умовах воєнного стану. Контролюючі органи мають право здійснювати виключно позапланові перевірки в екстрених випадках. Якщо у дві тисячі двадцять першому році здійснено двісті тисяч перевірок бізнесу, то станом на грудень дві тисячі двадцять другого року трохи більше десяти тисяч. І як показала практика, з мораторієм Армагеддону не сталося. Друге. Нам вдалося зберегти величезні кошти державі та бізнесу. Завдяки відмові в погодженні проєктів регуляторних актів ми зекономили майже двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень державі та цілих вісімнадцять мільярдів гривень додаткових витрат для бізнесу. Третє. Нам вдалося вирішити проблему ризику подвійного оподаткування підприємців за кордоном. Спільно з Міністерством фінансів, Міністерством цифрової трансформації та податковою службою ми змогли захистити бізнес, який вимушено виїхав з України від подвійного оподаткування. Було прийнято форму довідки підтвердження резидентства згідно з міжнародними стандартами. Цю довідку можна отримати в онлайн, уникаючи зайвої бюрократії. Четверте. Наша служба ініціювала скорочення двадцяти відсотків дозволів для ведення бізнесу. А це п'ята частина від усього переліку документів дозвільного характеру. Регуляторна служба стала головним розробником проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення умов ведення бізнесу. Законопроектом пропонується скасувати сімнадцять з вісімдесяти п'яти документів, що включені до переліків документів дозвільного характеру. І п'яте. Відстоюємо ідею, аби всю регуляторну діяльність, яку тільки можна перевести в онлайн, треба перевести в онлайн. Гадаю, що не варто витрачати зайвого ресурсу держави та нервів бізнесу. Тож почали з себе. Запустили онлайн-консультації від Д Р С на порталі «Дія.Бізнес». Наші фахівці допомагають у вирішенні таких питань. Державні перевірки в умовах воєнного стану. Як отримати ліцензію та дозвільні документи в умовах воєнного стану. Експертно-апеляційна рада. Це досудове вирішення спорів у сфері ліцензування. Регуляторні правила, процеси дерегуляції, для чого потрібні і як допомагають бізнесу. У наступному році Д Р С продовжуватиме працювати над скороченням зайвих документів для роботи підприємців та приділятиме більше уваги контролюючим органам, аби вони не виходили за межі своїх повноважень. Кожен українець зараз загострено відчуває потребу справедливості. І там, де ми маємо повноваження, цю справедливість нам треба забезпечити. Тож воюємо на своєму фронті, всі разом наближаємо омріяну перемогу.